Продається земельна ділянка 6 соток в селі Малі Грибовичі, в дачному кооперативі «Алмаз-2» по вулиці Джерельній. На території земельної ділянки знаходиться будинок 47 квадратних метрів, який не є зареєстрований. Бачите, є дах, там є стриг, прямо є кухня, там є пічка і велика кімната. На усіх вікнах є грати, дві двері. Комунікації не є проведені, але є можливість, вихід не є тут далеко. В сусідів, які ж проживають на постійно, є всі комунікації. Земельна ділянка в гарному місці, тому, як і сусіди, можна побудувати спокійно будинок і проживати недалеко зовсім від Львова. 10 кілометрів від Львова. Як бачите, на території ще є сарай, туалет і є досить землі для того, щоб насолоджуватися життям. По всім питанням можете звертатися по цьому телефону, який ви зараз бачите на екрані, для огляду чи